Друзі, усім привіт! Тільки-но прийшла від матусі і чомусь так захотілося пройтися по клумбочках, показати, як всі мої рослини, тобто наші друзі, почувають себе в грудні. На вулиці вже після обід і дуже швидко темніє, але я що зможу, зараз пройдуся, покажу. Тим паче, що мені дуже сильно хочеться показати свій рододендрон. Я вам уже розповідала, але зараз повторюся, що цю рослинку рододендрон, це вічно-зелена рослина, я купила одну єдину і хочу спробувати, як вона перезимує нашу зиму. Бо зими, ви знаєте, які в нас то дощ, то мороз, то обледеніння, і бурани з вітром бувають, що дерева <laughs> ламає. Все, що хочеш, можна за один день побачити. І оця квіточка, я спостерігаю за нею і дуже хвилююсь. Оце так. Як іде дощик і холодно, оце все листя повністю отак опускається. Опускається, притуляється до стовбура і якось темніє. Темніє, нібито його вдарило морозом, воно потемніло, пропало. Потім зранку гарна погода, виходить сонечко, і це листя знову розпрямляється. Друзі, ну це диво дивно. Я вже декілька разів спостерігала, що цей рододендрон міняється. То він пропадає, то він знову розпушується <laughs> і дуже добре себе почуває. Ну, нехай. Я все-таки сподіваюся, що він перезимує. Чому? Тому що я дуже сильно хочу до своїх гортензій на свою нову клумбочку додати рододендронів. Рододендрони також гарні, красиві, шикарні квіти, які можуть... Де воно м'явка? Я думаю, де воно м'явка? Масюлечка. Мась, це я тут друзям розповідаю, що рододендрони можуть бути маленькими, можуть бути дуже величезними, і 3 метри, і вище, я знаю, цілі дерева з товстими стовбурами. Це чагарники, які ростуть між деревами в лісі і дуже полюбляють тінь, вологу, отоді вони добре ростуть. А якщо на сонечку, так вони можуть ще й пропасти. Я посадила, ця сторона у мене більш така тіньова, тут бузочок розпушується, накриває рододендрон, квіточки розростаються, оці плетисті троянди дуже сильно розростаються, лягають на стежечку, і рододендр ховається в тінь. Оце я вам хотіла показати цю дивну рослину. Вербушка прямо в рот мені лізе. Ви подивіться, які гілочки, я все вам не покажу. Мене питають, Наскільки ці гілочки хвильості. Так от подивіться, це не спіралька, що там прям дуже кучеряві, ні, друзі. Дуже багато зараз загущено цих гілочок, але верба Мацудана сама себе очищає. Тобто по весні, коли ми підійдемо до цього дерева, дуже багато буде між оцими гілками сухого. Його не обрізають, воно сохне дуже цікаво. На гілочки образовується таке кілечко, і від нього починає сохнути нижня гілочка. Її підходиш, береш і отак дьоргаєш. Вона дуже легко від цього кілечка відривається. Тобто все сухе я ручками посмикала, і воно осипається дуже добре, відламується саме до живої тканини. По весні верба дуже рідка буде. Все сухе ми почистимо, і тут декілька гілочок буде висіти. Ну, потім я вам все покажу і розкажу. А зараз, ну, мене питали, наскільки хвилясті. Ось отак ось. Ой. Оце отакі вони хвильості. І забарвлення яскраве, таке яскраво помаранчеве, потім буде яскраво червоне, така цікава рослина. Якщо формувати красиво, вона буде гарна. Так, друзі, гортензійки, як себе почувають? Ну, звісно, ті, що я... О, ворота. Ті, що я накрила пізненько, все одно там листячко обмерзлось. Оці кущики. Тут лаймлайт, полярний ведмедик і я і ти разом назавжди. Я дивлюся, нормальні кущики, гілочки коричневі стоять, нічого не почерніло. Я думаю, по весні ми обріжемо низенько, воно розростеться і будуть гарні кущі. На слідуючий рік по весні дуже сильно вони не розростуться, а тільки трішки підростуть, бо гортензії розростаються повільно. Хочу показати вам, ой, це гібіскуси живі, здорові, гібіскуси тримаються, в мене їх тепер аж три. Я посадила один ось за киріюшечкою, посадила, ну не прям за киріюшечкою, а трішки збоку. І за парканом на вулиці також посадила гібіскус. Тепер у нас багато цих кущів. Покажу вам вічне літо. Тут заховалась гортензійка, я її то накриваю, то відкриваю. Ой, вона аж прилипла. Листя, звісно, що побило морозом, а бруньочки я не знаю. Якщо навіть отут пропали, то знизу Все одно прокинуться. Я впевнена, друзі, буде вічне літо, тільки не знаю, чи буде квітувати. Зараз морозяно, холодно, тому нехай поки що буде накрите. Дивіться, яка крига. Водичка в обід було тепло, щось тут накапало. А зараз он все замерзло. Так, як наш плющик. Посадили ми в цьому році дуже пізно з вами плющі. І точно так, як рододендрон. Мороз, волога, йому холодно, і він зжимається, отак приплюснюється, і вигляд нібито пропав. Тільки сьогодні в обід сонечко вийшло, все листя попіднімалося. Так точно там і біля паркану, я вам потім покажу. Отут дуже маленька гортензія. Я боюсь, щоб вона хоч вижила. Це Ваніла Фройс. Ванілушка Фройс. Подивимось, як обізьоночка лозе. До нас не підходить, бо знає, що я її на ручки не візьму. І вона це мучається, мучається. На таточкиній фірточки лазить, все слиною обмазує. Ти, тігрьоночок, що ти біжиш? Спіреюшечка. Ой, красотулечка. Оця, думаю, швиденько піде в рост, хоча сумніваюся, що вона дуже швидко розростеться. Також рослинка не дуже швидко. Оці шапочки ще не обрізала на гортензіях. Нехай по весні будемо обрізати. Киріюшечка листя не осипала і так і стоїть з чорним листям. <laughs> Ну, хоч квіточки пожухли, а то вона дуже довго квітувала. Ось малесенький гібіскус. Все добре з ним. Ось розростеться по весні, краса буде. Дай Боже тільки, щоб все добренько було. Назви гортензії вже позабувала. Даймонд Руж. Так, отут Даймонд Руж. Ну, вона якась така слабесенька, дві гілочки, подивимося, що воно буде по весні. На цій клумбі в нас буде рости слива. Я її обрізала, щоб вона дуже висока не росла. Отаку пишну широку хочу зробити. Дивіться, скільки скелетних гілочок залишила. <laughs> Так, трав'янистий гібіскус з дуже крупними квіточками бордового забарвлення повинен зійти з землі повністю, а із землі по весні прокинутися і відрости. Ну, я дивлюся, гілочка тримається, ну нехай, то секатором по весні обріжемо. Магонійка наша прижилася, скільки радості. Я думала, що вона пропаде, бо я її Пересадила разом із сосною у серпні, 1 серпня, коли була спека, і я цей череночок сюди прямо на спеку, бо тут клумбочка дуже жарко. Нічого, росте, добре себе почуваю, правда, поливала я кожного дня, і вечором, і зранку. Давайте ще роздивимося наші клумби, вже всі вам покажу. В грудні хочеться мені самій засняти, та які вони були. Троянди, все одно деякі кущі так і стоять з зеленим листям, не осипаються. Це Чіпіндейл, дуже міцна рослина, листя триматиметься аж до весни. По весні будемо формувати, звісно, обрізати низенько і розростатимуться красиві кущі. А тепер, друзі, подивіться на мій бадан, що з ним трапилось. Точно так, як і рододендрон. Листя жухне, лягає на землю. Я сперва, як побачила вперше, подумала, що ну все, пропав, морозом побила. Як тільки сонечко виходить, все його листя піднімається і дуже гарно і пишно стоїть. Я здивована, що рослина може отак зав'яти, а потім нібито нічого не було, знову підняти листя. От навіть рододендрон, сьогодні погода ще гарна, дивіться, як листячко стоїть. Коли листя пов'яне, опуститься, почерніє, я вам засніму, покажу, який він може бути. Так точно і бадан. Оце зараз подивіться, який він. А потім, коли все підніметься і розпушиться, я вам засніму і покажу. Вічно зелені рослини себе так бувають поводять. То в'януть, то знову піднімаються. Цю гортензію блюбер потрібно було накрити, але я не накрила. Минулого року також не накривала, але квіточок, як бачите, є. Раз, два, дві. Поза минулому три квіточки було. Подивимося, що цією весною буде. Гейхери. Подивіться на оцю гейхерушку. Вона точно так, як і оцей бадан з рододендроном, листя в'яне, крути його <laughs> навпаки. Оце під низом отаке фіолетове, а зверху зелене. І воно, коли морозець і волого, чомусь листячко переворачується, нібито воно якось себе зберігає так дивно. А потім, коли сонечко в обід, воно знову розпушується, піднімається. Ну, оце вже точно не піднімається, це брунера. Брунера, квіточки дрібненькі, блакитні, дуже гарна рослинка, але цю рослину треба повністю прибирати з землі, а по весні новенькі відростають. А гейхера ні, гейхера вічно зелена. Це листячко не прибираємо, воно розпушиться і буде по весні гарне. А ось плющик.
Плющик, який мені рекомендували прибрати з-під бузка, бо говорять, як бузок заплете, буде мені біда. Але плющ аж через 3 роки піде в рост гарно, а 3 рочки поки що. Масюль, не трогай сумочку, то не твоя. Я не хочу, щоб ти чіпала мою сумку, будь ласка. То моя, да. Дивіться, яка вона цікава в темряві. Так, я вже не згадаю, які я черенки тут понатикувала. Я знаю, що там он блакитний гібіскус і чорноплодочка. Що? Що ти мнявкаєш? Так, що в нас тут? Та рододендрон такий зелененький. Ось, бачите, так листячко починає так нібито скручуватися. Воно скрутиться, отак опускається. Друзі, він отакий ось весь стоїть. А потім опять піднімається. Так, айвушку, ну це вже по весні будемо прибирати тут, міняти все. Так, бересклетик стоїть, темно, треба вімкнути світло. Ой, вімкнула світло, відразу так світло стало. Хоча все одно камера дуже погано визначає. Так, ну сама моя улюблена, сама красива частина моїх клумб, це, мені здається, ось ця. Я тут так удачно висадила всі хвойні рослини, квіточки вічно-зелені, такі як ось армерія, зелені кочечки, і ялівці розлогі, прямостоячі, круглі, що просто ця частина навіть зараз взимку, коли вже повинно нічого не бути, просто чиста чорна земля, а тут все одно гарно. Оцей ялівець, він по весні буде яскраво жовтим. Зараз він, ну так, трішки он жовтіє, але він буде ще краще. І між оцими всіми хвойними рослинами, друзі, у нас з вами росте лавандушка, яку я дуже давно хотіла, намагалась виростити, і тільки в цьому році в мене вперше вдалася лаванда і ехінацея. Та ехінацея така гарна, я так на неї надивилася, що поїхала до базару і купила ще різних сортів ехінацей. А їх там скільки, вони такі красиві і різнобарвні, і формою, і кольором, що я хочу цілу колекцію собі ехінацей. Оце я так закохалася в цю квіточку прекрасну. Ну і лавандушка подобається. Ну і забарвлення отаке світле, яскраве, дуже виділяє клумби. Краще так покажу вам, отак видніше. Оце самшит, і на ньому по осені листячко салатне розрослося. Отакі ось кучечки. І тепер вони яскраво світяться. О, я бачу, що вже нічого не видно. Вони обов'язково замерзнуть взимку, друзі.
Прийде час, і оце все листячко зелене почорніє і пропаде. Але самшитик він все одно розпушиться. Так, ну ялівчик отакий гарний розростається, великий. Будемо стригти, бо він швидко нарощує свою зелену масу. Ялиночка. І дивилась назву, вже забула. Назва така важка. Кримська сосна поки що живо. Лапчаточка також розпушиться. Ялиночку <laughs> хочеться прикрасити, ну не будемо поки що. Приріст у неї дуже великий в цьому році. Ви подивіться, яка палка торчить. І оця ця палка вся по весні заросте. Оцієї гілочки не буде видно. Цим літом вона 3 рази закладувала бруньки і розросталась. Тобто отут був приріст, потім оце був приріст другий, і оце ще один приріст в кінці літа. Дуже швидко росте оця ялиночка. Їй 3 роки приблизно. Вона така малесенька була, вже яка висока. Барбарисики всі на ягідках і здаються, що вони червоні. Але ні, друзі, там просто голий скелет без листя. То так ягідки світяться. І за барбарисами я називала ґрунтопокривний бересклет, а виявилося, що це варієгатний барвінок. <laughs> Я взяла кочечку, відсадила сюди на камінці, хотіла пустити на опору, щоб плівся. Ну, я думала бересклет, а воно барвінок варієгатний. Ну, нехай буде розплітатися на камінцях, на так звані альпійські горочки. Ввечоріє вже майже не видно, але трішки все-таки познімаю, покажу вам, бо ніколи мені вдень. Тут ми насипали з вами насіння айстрочок, і треба не забути, по весні подивимося тут біля камінчиків, проросте що-небудь чи ні. Я, друзі, ніколи не знала, що айстри або чорнобривчики можна отак розсіяти по осені, а по весні це насіння проросте. Мені написали, що таке можливо, і в людини кожного року розсипаються айстри насіння, а по весні проростають. Ну, я хочу спробувати. Чому? Тому що те насіння, що я купую в магазині, воно в мене ніколи не проростає. І мені друзі порекомендували: Іра, треба проводити стратифікацію навіть звичайних айстр. Ну, друзі, ну щоб айстри вже стратифікацію проходили, ну це взагалі, як тоді виростити ті квіточки? Ну, що таке стратифікація? Це потрібно насіння потримати в холодильнику. Або тут розкласти взимку, і щоб всю зиму воно лежало на морозі. Оце називається стратифікація. І тільки потім вони проростуть. Розложила і чорнобривці, і айстри, і нехай тільки не проростуть. <laughs> Так, хороші мої.
Я дивлюся, моя сосна на штамбі навіть взимку росте. Вона взагалі не зупиняється. Боже, туя, яка вже велика. Мені здається, що вона все більше і більше розростається. Ой, вже нічого не видно. <laughs> Клематиси, як ми з вами обрізали. Друзі, а ви вже пообрізали свої клематиси? Бо мені там писали: Ірочка, ми хоч подивились, що робити з своїми кущиками клематисів, та тепер знаємо, що їх треба обрізати, як із сіточки знімати. Та їх можна і ділити в корінці, також лопаткою перерізали на 4 части чи на 3 і порозсаджували, якщо кущ дуже вже густо заріс, і у коріння дуже багато там гілочок. І ось Хейлі Хайбрід вище залишили, бо цей кущ набагато нижче росте, ніж рамонушка. Рамонушка висока, аж на дах туди далеко заплітає. Кісюлька триколірна, мучається, мучається, щоб її на ручки взяли. А як травушка канарічник розложилася, також морозцем невеличким ударила, і все, і вона понікла, як ті лютики. Придавила її до землі, приплескала, вон тільки одна висока стоїть гілочка. Ну, це все будемо прибирати і обрізати. І від невеличкого морозу точно так розплескалася вівсяниця, травичка. Її, звісно, вже не видно, я бачу, але вона стала як гніздо пташки. От вона вся приплескалася, отут гніздо. Ой, я її трогаю, а вона вся як скло замерзла. Ой, ну яка лавандушка. Лавандушка світленька, її видно навіть вночі. Це самшитик. Гілочки салатні проглядаються. Ялівець козацький, оце бачите, такий тоненький. А ось на слідущий рік розростеться, знову треба буде обрізати. Так цікаво рослинка розростається. Ракушки там покажи. Покажи ракушки.
Не трися. Не потрібно тертися об телефон. Відкрити тобі, ти ж не хочеш. Я її відкриваю, щоб вона йшла в будиночок, а вона не хоче без мене. Стане біля дверей, дивиться на мене: Іра, ти йдеш чи не йдеш? Ні, я говорю, не йду. Тоді і я не піду. І залишається. І зове мене, мучається. Ну ходімо в будинок. <laughs> Тіті моя така, тіті моя така халюся, тіті моя така халюся. От ж. Подобається масаж шиї. Ах же ж, грива така. Друзі, вам видно що-небудь? Мені видно. Ну тільки так, полумрок. Ви подивіться, як по осені розрослася оця шапочка, кулічка сосни на штамбі. Тут знову виглядують гілочки, повипиналися, кулька нерівна колом, тому що продовжує рости і треба, мабуть, стригти. Мась, будемо стригти сосну на штамбі? Яка твоя думка? Потрібно чи не потрібно? Чи прибрати її? Скаже Іра, ну не починай оце своє прибирати. Каже, що за мода, якщо і відразу прибирати? <laughs> Так, ну тут уже нічого не видно. Квіточки нормально, друзі, все почуває себе гарно. Все росте, я думаю, гарно воно перезимує. І все буде добренько. Вон, дивіться, який скальний ялівець блакитний. Ми з вами недавно ходили на прогулянку. Ну і по дорозі до лісу я вам показувала, біля паркану росли два ялівця, отаких точно скельних. Друзі, вони наскільки були широкі. Ну, високі, то я знаю, що вони ростуть високі, але що отакі в діаметрі широчезні, я навіть не знала. І то мені жіночка говорить: Іра, їх ще й стригли. Я думаю, можливо, що їх стригли, та вони так масу нарощують. Я все-таки сподіваюся, що мій не буде таким широким, і нехай він таким компактним і залишається, бо дуже багато території займе на моїй клумбі, який і так не вистачає місця, я ж хочу ще багато квіточок. Там мені писали, ще хочуть квіти мені прислати. Друзі, присилайте, знайдемо місце і все посадимо. І в садочок мені кущі там сказали, по весні пришлють. Знайдемо, все посадимо. І будемо милуватись і вирощувати, обробляти. Ну, а що робити? Таке воно життя. Так що я сподіваюся, що він не буде таким широким, як я ото бачила на вулиці. Так, ну що, мої хороші, Трішки провела вас по клумбах в грудні, <laughs> показала вам, як себе почувають рослинки. Ось кізільник добре себе почуває, Масінька під ним грається і свої там нужди, я дивлюся, справляє. Вони там уже гортензійку маленьку уже наскільки оросили, що я боюся, чи прокинеться вона по весні. <laughs> Ну, я думаю, все буде добре. Все, мої хороші. Всього вам самого найкращого, погоди вам гарної, мирного неба над головою і щоб в усіх все було добренько. Пока-пока. Мась, <laughs> та ти хоч глянь на мене, ну що ж ти така неслухняна, нуль реакції, я ж тебе зову. Вона не звертає уваги, нібито не до неї. Ну, капець, що за кішечка така горда.